Уявіть собі зимовий день, січень тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Сотні кілометрів доріг, десятки великих міст та сіл і мільйони людей, які виходять з домівок, щоб узятися за руки. Вони стають уздовж трас, площ і вулиць, утворюючи один живий ланцюг. Так народилася подія, яку назвали Українською хвилею. Чому мільйони українців вийшли на дороги, хто стояв за організацією цієї акції і головне, чому це стало першим сигналом кінця радянського панування в Україні? Про все це та багато чого іншого ми дізнаємося прямо зараз. На початку цього відео у нас може виникнути питання, що надихнуло організаторів на таку подію? І відповідь на це питання потрібно шукати, уявіть собі, поза межами нашої держави. Мова йде про Прибалтійські республіки, що перебували в складі Радянського Союзу. В цьому регіоні двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбулась подія під назвою «Балтійський шлях». В чому ж її суть? Громадяни Естонії, Латвії і Литви вийшли на вулиці та взялися за руки, утворивши живий ланцюг. Він простягнувся від Талліна до Вільнюса, не оминаючи Риги, тобто символічно з'єднав столиці трьох держав. Чому це так важливо? Подія відбулася в честь п'ятдесятиріччя від укладення пакту Молотова-Ріббентропа між Радянським Союзом та гітлерівською Німеччиною. Тож Балтійський шлях став своєрідним символом протесту проти цього документу. В ньому взяли участь близько двох мільйонів людей, а довжина самого ланцюга становила майже шістсот кілометрів. А тепер давайте дізнаємось, як Балтійський шлях вплинув на історію України. Дивлячись на досвід інших поневолених Союзом народів, в Україні було вирішено провести аналог цієї акції. Увійшла вона в нашу історію під назвою «Українська хвиля». Відбулася вона в неділю двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І ця дата точно не стала випадковою. сімдесят один рік тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, відбувся акт злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Дату проведення акції змістили на один день, щоб демонстрація припала на вихідний. А кому ж спала на думку ідея провести цей захід?
За організацію ланцюга взялася громадсько-політична організація «Народний рух України». Ініціатором події став її учасник та дисидент Михайло Горинь. Народним рухом було здійснено величезний обсяг роботи, аби втілити цей задум в реальність. Було прокладено маршрут ланцюга, організовано автобуси для перевезення учасників акції. Що цікаво, самі люди виходили на акцію із різноманітними плакатами та синьо-жовтими прапорами. І саме ця подія вплинула на єдність всіх українців напередодні проголошення незалежності. Щоб зрозуміти, настільки масштабним був задум, достатньо лише подивитися на цифри. Ви тільки вдумайтесь, за різними даними, участь в живому ланцюгу прийняло від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів осіб, а його довжина становила більш ніж сімсот кілометрів. Тобто ми бачимо, наскільки грандіозні масштаби цієї події і скільки людських сил долучилося до неї. Що ще цікаво, якщо у великих містах люди не вміщалися в ланцюг і були змушені стояти в кілька рядів, то між населеними пунктами відстань між учасниками акції подекуди становила цілих п'ятдесят метрів. А тепер давайте поглянемо на географію цієї події. Хоча й прийнято говорити, що ланцюг простягся від Львова до Києва чи від Києва до Львова, та важливе стартове значення займало місто Стрий, що на Львівщині. Від цього міста з'явилося два напрямки: один на Івано-Франківськ, а інший на Львів. Долучити Івано-Франківськ до акції було вкрай важливо, адже саме це місто в окремий період історії було столицею ЗУНР. Зі Львова ланцюг розтягнувся до інших обласних центрів України – Тернопіль, Рівне, Житомир і нарешті Київ. Фінальною символічною точкою стала Софіївська площа в центрі нашої столиці. Українська хвиля простояла більш ніж годину на дорогах, з'єднуючи головні міста держави. І саме вона отримала вкрай важливе символічне значення. Живий ланцюг став символом єдності східних і західних земель України та знаком вшанування акту злуки, проголошеному в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Ця подія стала свідченням, що Україна готова кинути виклик радянському режиму та протестувати проти діяльності комуністичної партії і тим самим відстоювати свою незалежність. Саме з таких моментів твориться єдність сильної нації. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Попереду ще багато цікавих історій.